Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Якщо ви хочете стати сильнішим шахістом та підвищити свій рівень гри, раджу вам грати в атакуючі шахи, не зациклюючись на обороні. Старайтесь грати в атакуючі шахи. На сьогоднішньому прикладі я вам покажу, як можна дуже красиво атакувати. Ми граємо за білих. Білі починають Е два на Е чотири. Чорні відповідають пішаком на Е п'ять. Ми виводимо коня на С три. Чорний кінь виходить на С шість. Білі виводять слона на С чотири. Чорні відповідають слоном на С п'ять. Гарний розвиток фігур. Що за чорних, що за білих. Білі починають атаку та ставлять ферзя на джі чотири з нападом на пішака. Чорні для захисту пішака виводять ферзя на еф шість з нападом на двойним ударом на пішака з шахом. Ну і захистили пішака. Якщо ми почнемо, почнемо захищати наступ чорних на нашого пішака, то наша гра перестане буде бути атакуючому. Тому ми не захищаємо свого пішака, а ходимо конем на поле де п'ять з нападом на ферзя. Чорні йдуть в атаку та забирають нашого пішака на еф два шах. Білі відходять королем на єдину точку, куди можуть відійти, це на де один. І виходить так, що у чорних атака закінчилася, а білі фігури в дуже вигодній позиції для атаки. Найкращий хід для чорних, а стоїть напад, вилка, шах від коня, шах, тура, і від ферзя пішак і тура. Як захиститися? Найкращий хід за чорних – це відійти королем на поле еф один. Це вони відходять від вилки і прикривають пішака. Логічний хід. Білі своїм конем нападають на ферзя на поле аш три.
І у чорних єдиний хід ферзем, куди можна відійти, це на де чотири, нападаючи на нашого слона. Ми захищаємо своєму, свого слона ходом пішака на поле де три. О, як обклали ферзя. Чорний конь, е, слон, щоб спасти ферзя, чорний слон відходить на поле бе шість. Щоб хоч яким способом, тому що наступний би ход би був, і ферзь забирається. Тому, щоб було можливість відійти ферзю, відходить слон. Білі виводять туру на еф один. Чорні виводять пішака на еф шість, зробивши гарний ланцюг, ланцюг, пішаковий ланцюг. І здається, що наша атака теж закінчилася. Але білий кінь забирає пішака на еф шість. Чорні забирають нашого коня, нашого коня конем на еф шість. Ми своїм слоном стаємо на поле аш шість. Чорний пішак забирає нашого слона на полі аш шість. Біла тура забирає коня на полі еф шість. Шах. Чорний король відходить на поле де вісім. Е вісім. Білий ферзь стає на поле джі сім з нападом на туру.
Якщо чорні переводять туру на поле еф вісім, білі забирають ферзем, шах і мат. Якщо ж білі не трогають туру, а ходять якийсь інший хід, до речі, все рівно який. Ну який? Ну, для захисту давайте поставимо ферзь. Ферзь забирає туру на аш вісім. Єдине, що тут можна, це захиститися ферзем на еф вісім. Ферзь забирає ферзя на еф вісім, шах і мат. Раджу ще раз вам грати в атакуючі шахи та підвищувати свій рівень гри. Якщо вам сподобалась дана комбінація, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення!